Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інвертор фірми Soyosource потужністю 1 кВт і ось таким от гігантським розміром. Ось такий от гібридничок. Має вхід під мережу, під акумулятор і RS485. Зверху у нього два вентилятори. І ось його характеристики. Батарейка на 24 вольта. Заявлена несправність, чи батарейку не бачить, чи не заряджає. Получається, він працював нормально, адекватно, потім згорів. Китаєць вислав повністю комплект плат, клієнт замінив, підключив, все працювало. Потім під час роботи він відключив акумулятор, після чого підключив, і він більше типу не працює. Ще у нас є отакі от чорнобривці на зиму, залиті олійкою. Буде така от олійка чорнобривна. Так, підключуємо блок живлення, він не вмикається. Ну, так як в нього кнопочки немає, тому я не знаю, як воно вмикається. Мабуть, при подачі тільки живлення з мережі. До речі, я там чую, там хтось живе і повзає. О, то мушка, мабуть. Чи багато мушок? Прикольно. А що це вони там роблять? Їх там дуже багато. Ганяє туди-сюди. Зараз я його розберу і випущу на волю. Бідні. Так, випустив я цих твариночок. Вони тут, не знаю, скільки днів <laughs> мучилися, да. Так, всередині маємо отаку от конструкцію. 4 трансформатора, 4 конденсатора. Тут у нас, я так розумію, два дроселі це вже йдуть на формування синусу, тому що там от пише 110, 110 вольт і перемичка на 220. А тут у нас то, що в батарейку пхається, 50 вольт, 3300 мікрофарад, 4 конденсатора. Тут у нас є платка блока живлення, платка комунікації RS485 і платка з процесором, який теж виймається. На основній платі бачимо шимку 3846. Ще у нас тут є запобіжничок, який я обов'язково перевірю. Ну і 4 транзюка, які вже нарізають 220. Ну, працюють в режимі або на 220, або, ну, якщо він може генерувати з акумулятора. А якщо не може генерувати, то вони нарізають з 220 у нас постоянку в сюди.
Так, ну спочатку я почитаю інструкцію, тому що я не знаю, що воно таке. Чи воно тільки генерує мережу, чи воно тільки генерує 220, чи воно, типу, і заряджає, і розряджає. О, треба подивитися. Потім уже буду тикати його 220 чи не тикати. Так, підключаю. Подивився інструкцію, да, можна його вмикати в мережу. Він має запуститися. Да, от він запускається. В режим standby, да, от, батарейка, він не бачить батарейку, бо батарейки немає. Зараз пробіжусь по налаштуванням, можливо, щось в налаштуваннях, да, і спробую генернути в мережу. Може, тут все нормально. Так, виставив йому 20 Вт. Він показує, що він 20 Вт бере 0,8 ампера з батарейки 0,9, але при цьому по факту по нулям абсолютно. Тобто те, що й казав клієнт, він показує, що він генерує, але по факту нічого не генерує. Зараз поставлю більшу потужність на так, тут і обмеження поставимо 700 Вт. Так, виходимо, дивимось. 700 Вт. 700 Вт, 30 ампер бере із блока живлення. Хоча блок живлення показує по нулям. Але пхає потужно, да. <laughs> Хо-хо-хо, клас. Пусті вати. Прикольно. Так, клацав, клацав, така думка, що можливо, в нього пошкоджено вимірювання потужності от по струмові, і він програмно, типу, упирається в те, що він може видати. От, коли я налаштування виставляю, там, наприклад, 20 Вт, то він 20 Вт і обмежує. Хоча насправді у нього там по датчику струму показники великі. Коротше, от поставив просто без обмеження, то він йде по перевантаженню, відключається. Ну, при цьому, да, показує споживання, да, розуміємо, да, тут по нулям. Треба подивитися зворотній зв'язок, да, по струмові. Так, вибачив, що кручений резистор VR1. От, спробую зараз його покрутити. Коротше, з резистором вийшла така штука, що якщо він в одному крайньому положенні, то він впливає і генерація типу з'являється. Не знаю, яка, я ще в розетку не впихав напряму. Ну, типу, от такої от. Зараз я вимкну через лампочку.
От якщо подивитися на блок живлення, то його час від часу підсаджує. Тобто генерація з'являється, якщо він в крайньому в одному положенні. Якщо його перекрутити в інше положення, то воно теж працює, але до моменту, коли повністю не відключиться живлення з клем. Тобто воно якось там щось запоминає. Можливо, програмно, не програмно, не знаю. Ну, коротше, якщо резистор в одному положенні відключити живлення з клем, а потім включити, то воно не працює. А якщо він в іншому положенні і відключити, включити, то воно працює. Тобто, покрутивши резистор-регулятор, відключаємо батарею, через деякий час отримуємо неробочий інвертор. Тобто регулювання відбувається якось взаємозв'язано з присутністю живлення на клемах. Так, зняв плату, вирішив подивитися, що куди йде. І визначив, що у нас за струм, точніше, саме перше, куди приходить. Це приходить ось на цю от мікросхемку LMV 358. Це у нас типу LM 358. В то, можливо, типу низьковольтна. Воно йде через резистор 29 у нас зі струмового датчика. Потім йде під низ дорожка і йде сюди на мікросхемку. І тут у нас заточений цей регулятор з позиційним номером 13. Коротше, я там все пропаяв, лемку не міняв, вирішив залишити поки що. Коротше, замінив лемку, поставив звичайну LM358. От воно зараз показує типу 20 ампер, але я зміг добитися так, щоб можна було резистором. Резистор тепер регулює і регулює плавно, виставив 50 мА. Зараз буду поступово додавати, спробую виставити хоча б 500 мА. Та от резистором вийшло виставити близько 500 мА. Спокійно регулюється тепер і значення фіксується. Тобто треба виставити просто відповідне значення резистором і ампераж виставити однаковий. І тоді, по ідеї, має решта діапазону співпадати. Ну, походу, LM 358 чудила. Як варіант, да. Коротше, виставляю 0,9 ампера, так як має бути. Потім пробую на різних параметрах. Так, виставив. Ну, щось близько того. Воно коливається навколо того 0,07, 0,8, 1 ампер. Десь отак коливається. Але, в принципі, передбачувано. Зараз витягую з мережі, відключається, вмикаю.
І при цьому плавно переходить на роботу. І лампочку не засвічує мою. Тобто воно нормально, адекватно відпрацьовує. Зараз спробую в мережу, подивлюсь, як в мережу. Так, в мережу, ну прямо. Впхав там в розеточку. Так само показує. Зараз спробую змінити, виставити 30 ампер, 30 Вт. Це має бути десь 1,5 ампера, як мінімум. Так, змінюємо параметр. Виставляємо 30 Вт і виходимо. Так, тут у нас стало 1,5-2 ампера. Ну, десь приблизно воно до того й схоже, да. Зараз трошки попідрегульовую, попідкручую. Та й, мабуть, так лишу. Так, тут виставив 2,1, 50 Вт виставив. А по приладу в мене вийшло, ну отак, да. Десь близько того. Плюс-мінус діапазон цей співпадає. Тут по приладу не зрозуміло, тут трохи скаче. Так би тут не вгадаєш по. А по цьому стабільно 2,10, тут 2,1, тут 2,10. Так, виставив 100 Вт, 4,2 ампера. І тут так 4,1, 4,2. В принципі, співпадає. Далі діапазон, я думаю, що в принципі він плюс-мінус буде співпадати. Якщо там 50 Вт буде в одну сторону, то в принципі думаю, що то не суть важливо прям таки. Ну, от, в принципі, і все. Да, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити вподобаєчку. Кому не сподобалось, антивподобаєчку. А в кого залишились питання, коментарчик і запитаннячко. Всім дякую, всім пока. Саме головне, що я спас живих істот. Фух.